Під час війни збільшилась кількість звернень громадян до поліції з приводу злочинних дій шахраїв шляхом обману в мережі інтернет та по телефону. Набирає обертів новий вид обману на фоні погіршення якості мобільного зв'язку.
Бо ми постійно моніторимо це все. Одною з останніх шахрайських схем, пов'язаних з телефонними дзвінками, є дзвінки до людей з так званою пропозицією покращення якості мобільного зв'язку. Коли псевдооператор, а насправді шахрай, пропонує там: введіть певну комбінацію для того, щоб зробити ваш зв'язок якіснішим, там, покращити його, перейти на новий тип мережі або, ну, будь-який інший привід. В зв'язку з тим, що в нас є певна проблема з рівнем цифрової грамотності серед населення, особливо старшого покоління, довірливі люди можуть вводити дані комбінації, що в свою чергу надасть доступ зловмисникам до внутрішніх рахунків даної особи.
Шахраї не просто можуть зняти всі ваші кошти, а й загнати в боргову яму, збільшивши ліміт кредиту до максимуму і перевести ці гроші на свої рахунки.
Найчастіше це пропозиції громадянам отримати фінансову допомогу від різних неурядових організацій, типу ЮНІСЕФ, ООН, Червоний Хрест. Навіть до того доходить, що там отримуйте допомогу від НАТО. І люди, які не розуміють, про що йде мова і так далі, вони просто, о, то ж можна отримати якусь там певну копієчку, і переходять по посиланню, там, вкажіть номер вашої картки, вкажіть ваш CVV-код, а там вам зараз можуть зателефонувати, можуть не зателефонувати, може прийти смс-ка, і вони там, а тепер введіть код підтвердження для отримання коштів. Коли ви вводите цей код, тут фактично точка неповернення.
Повернути власні кошти непросто, адже вони можуть бути виведені на закордонні рахунки та картки, які були викрадені.
Зловмисники діють доволі зухвало, тобто це телефонний дзвінок, і інформація подається максимально жорстко, максимально швидко, для того, щоб жертва не встигла зорієнтуватися. Тобто людину накачують зразу негативною такою екстреною інформацією, що ось, у вас проблема, у вас біда, це треба вирішувати вже або буде пізно. Якщо ви це не вирішите, все залежить від вас. Люди старшого покоління зазвичай панікують, можуть розгубитися і ну, думки йдуть зразу, типу, треба допомогти рідній людині, рідна людина в небезпеці. І зазвичай, якщо в нас рідна людина в небезпеці, такий менталітет, що ми готові останнє віддати, типу, для того, щоб врятувати рідну людину.
Ми можемо допомогти кіберполіції для виявлення як шахраїв, так і блокування контенту, в якому є ворожа пропаганда. Обов'язково надайте таку інформацію на спеціально створений ресурс «Мрія». І раз та назавжди запам'ятайте поради працівників кіберполіції.
Ніколи не слухати нікого, хто би що не розказував, що там допомога якась і так далі. Якщо ви прийшли в відділення банку, і в відділенні банку, реального банку, вам пропонують, що пані, ви є пенсійного віку, в нас є там державна програма, це офіційне відділення банку, воно вам може дійсно надати якусь допомогу. Якщо це є там президентська програма, як от на час карантину по COVID-19 було, є підтримка.
Це була офіційна державна програма. Про неї говорили банківські служби, про неї говорили президент, про неї говорили інші особи. Ця інформація була публічно розміщена на офіційних каналах. Якщо ж це якась сусідка десь почула, чи ви десь прочитали в інтернеті, перевіряйте завжди цю інформацію.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.
З працівниками Приватбанку і сказали, щоб